Знаєте, чому лютий березень – це найкращий період для купівлі нового iPhone? Та все банально, тому що бета-тест за ваші ж гроші офіційно закінчився. Згадайте осінь, перші партії iPhone 17, блогери в захваті, все розпродано в інтернет-магазинах, а потім починається. Комусь не подобається iOS 26 з Liquid Glass, а у когось взагалі помаранчевий iPhone раптом починає ставати рожевим. Але зараз у 26-му ситуація стабілізувалась. Apple виправила косяки виробництва, допилює софт, а головне, ціни перестали кусатись і повернулися до рекомендованих значень. Плюс, як ми вже неодноразово повторювали на цьому каналі, вихід новинки – це найкращий подарунок для тих, хто хоче купити тогорічний флагман. Тож сьогодні ми розберемося, який iPhone варто купувати у 26-му році. З вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. І почнемо з актуальної лінійки. І тут можу казати впевнено, що базовий iPhone 17 – це найкращий iPhone за останні 5 років. Запитаєте чому? Та тому, що нарешті сталося диво. Apple у 25-му році зглянулася над нами і встановила сюди екран на 120 Гц. Тепер різниця між прошкою і звичайним iPhone стала мінімальною. Ви отримаєте практично той самий потужний чип A19, той самий яскравий екран з Always On, ту саму нову фронтальну камеру, ну і ті самі преміальні матеріали. Правда, в цьому випадку це вже буде матове скло. А чого тут буде вам не вистачати? Та фактично тільки телевика. І тут давайте чесно, чи дійсно звичайній людині потрібен цей модуль? Тим паче, що у вас є якісний двократний зум завдяки кропу з основної камери. Тож переплачувати за Pro-версію у 26-му році немає жодного сенсу. iPhone 17 – це просто топ за свої гроші. І не дарма ж він займає першу сходинку в каталозі hotline.ua, якщо ми відсортуємо гаджети Apple за популярністю. Та й вартість трохи більше 1000 доларів, що вже давно стало психологічною планкою для флагманів. Але що, якщо все ж таки хочеться повний фарш, а бюджет обмежений? Тут на сцену виходять топи минулих років. Це iPhone 16 Pro та 15 Pro. Потужності процесор Apple вистачає на 5-6 років, і 15 Pro, і 16 Pro досі літають. І що більше, вони теж підтримують Apple Intelligence. Наразі, звісно, це не критично важливо, але після того, як Apple офіційно оголосили про те, що Siri працюватиме на базі Gemini, можливо, з неї нарешті вийде щось гідне. Тож 15 Pro – це вхідний квиток у цей світ, і коштує цей квиток майже співставно з базовим iPhone 17. iPhone 15 Pro вартує в середньому ту ж саму 1000 доларів, а 15 Pro Max зовсім трохи дорожче. 16 Pro обійдеться десь у 50-52 тисячі гривень, і це приблизно 1200 доларів. Але майте на увазі, що в базовому 16 Pro 128 ГБ. 16 Pro Max, який одразу йде на 256 ГБ, коштує 62-65 тисяч, і це приблизно 1500 доларів, і це вже практично рівень 17 Pro. Тому він виглядає вже менш привабливо, хіба що ви знайдете його по вигідним знижкам. Кому варто купувати 16 Pro замість нового 17? Наприклад, тим, хто працює з контентом і знає, що їм потрібен телевик, підтримка ProRAW і ProRes, а також USB-C 3.0 з вищою швидкісною передачею даних для скидання файлів. Тут я нагадаю, що в базовому 17-му iPhone порт досі 2.0. Тож, якщо ви про-юзер, фотограф, відеограф, блогер, шукайте знижки на 16 Pro. А якщо ви звичайний користувач, то беріть новий 17. Як мінімум, селфі у вас будуть точно крутішими.
Але не флагманами єдиними. Apple рік тому оновила свою бюджетну лінійку, випустивши iPhone 16e. І це фактично перепакований iPhone 13 Pro, але в простішому корпусі. Тут ще попередній дизайн без Dynamic Island, тут одна, але доволі якісна камера на 48 мегапікселів і сучасний процесор. Цей телефон може стати гарним подарунком вашим батькам чи дітям, щоб просто бути в одній екосистемі з вами. Так, тут немає 120 Гц, тут товстіші рамки, пам'яті в базі 128 ГБ, але ще ціна 25-27 тисяч гривень, тобто десь 550-600 доларів. Але ж завжди є ота спокуса, та може почекати осені, адже там вийде iPhone 18. Якщо вірити наявним чуткам, 18 буде такою собі S-версією нинішнього iPhone 17, який суттєво оновив зовнішній вигляд минулого року. Швидше за все, 18 отримає трохи зменшений Dynamic Island, трохи швидший чип, ну і нові кольори. Кардинальних змін дизайну не буде. Революції в камерах теж, тому сидіти півроку зі старим телефоном, чекаючи 18-й, напевно, немає сенсу. Ви витратите час, а отримуєте плюс-мінус те саме. Але є одна річ, заради якої принаймні гіки готові чекати. І це iPhone Fold. Інсайдери вже давно впевнилися, що саме у 26-му році ми нарешті побачимо перший складаний iPhone. Та чи варто його розглядати як потенційну покупку? Ну, наприклад, очевидно, що у нього буде космічний цінник. Якщо звичайний Pro Max коштує дорого, то з iPhone Fold можна сміливо готуватися до цінника 2000 баксів і вище. А ще тут є фактор першого покоління. Згадайте перші складані Samsung. У них відклеювалися плівки та були інші проблеми з надійністю. Навіть Apple не може обдурити фізику з першого разу, тож у першого iPhone Fold майже гарантовано будуть дитячі хвороби. Та якщо вам хочеться спробувати складаний смартфон, краще звернути увагу на інших виробників. Samsung зі своїми Galaxy Fold вже на сьомому поколінні, а цього року будуть представляти вже й восьме. Там вже давно відпрацьований механізм шарніра, який постійно вдосконалюють, плюс вони зробили свій смартфон дуже тонким. А Apple тільки ж заходить у цю категорію, а яким буде її дебют, то вже будемо дивитися по факту. Звісно, якщо ви фанат Apple і готові стати бета-тестером за дуже великі гроші, ніхто вас відмовити не зможе. Втім, є сенс трохи почекати. Отже, резюмуємо, який iPhone купувати у 26-му. І найкращий вибір для більшості – це iPhone 17. Нарешті 120 Гц, ідеальний баланс ціни та можливостей. Найкращий варіант для профі, щоб не переплачувати, це iPhone 16 Pro. Вся функціональність присутня, але дешевше за новинки. А найкраще для входу в екосистему – це iPhone 16e. А ви пишіть в коментарях, яку модель обрали б для себе у 26-му році. А з вами був Володька, сервіс смартшопінг hotline.ua, і до зустрічі в нових відео.